Хуліганські дії були очевидними. Тому дуже прикро, дуже прикро, що судова система, замість того, щоб реально працювати з реальними злочинцями, тобто ви ж бачите, да, тобто сюди при, привозять якихось людей під суворою охороною і одночасно витрачається цілий день роботи судді, якому платиться величезна зарплатня, якому пенсія п'ятнадцять тисяч гривень потім буде платитися, да, на те, щоб просто нічим не займатися, а з пальця відчмокнувати якісь хибні звинувачення проти свободівців, проти націоналістів і патріотів. І за що? Всім же очевидно, всі прекрасно бачили і всі прекрасно знають, що нічого там не було взагалі, що навпаки, хлопці намагалися зупинити безпреділ з боку оцих от вандалів, з боку цих от придурків, інших слів просто по відношенню до них немає. І то навіть немає ніяких доказів, це навіть не ті хлопці. Та, тобто ці хлопці навіть поруч з ними не стояли, я ж там був, все бачив, тобто ну, це просто намагання лідерів, молодіжних лідерів свободи, намагання ізолювати від активної політ... партійної політичної позиції. Тому, звичайно, що будемо докладати всіх зусиль для того, щоб не дати цій злочинній владі, для того, щоб не дати цій злочинній владі знущатися з нас, знущатися з простих громадян, знущатися зі свободівців і намагатися прив'язати до нас якісь кримінальні дії. Так що я повертаюся туди всередину, друзі мої, буду давати свідчення, буду намагатися зробити все можливе для того, щоб все ж таки вирок суду був випадково, але справедливим. Слава Україні!
Героям слава!